Ну що ж, друзі, всім, хто мене дивиться, цей день настав. Сьогодні сідаю на автобус, їду в Європу і звідти спробую вилетіти в США. Побажайте мені успіху. Якщо ви бачите це відео, мабуть, я вже в США знаходжуся, і ви дивитесь це відео про те, як я туди потрапив. Зараз собі йдемо. Що, що ти хотів? А, прапора знати чи що?
От, американський прапор, але він цей. Ну, я тобі завтра український покажу.
Добре. О, є, видно.
Зближ, зближ, зближ.
Щось видно, от дивись в мусорку чик. Хочу це зняти тако з переходом на будинки. Оці такі Citizen Hotel.
А що не повертати не повинні пропускати людей. Набери до малих на відео, покажи їм.
Да, да, ні, ні, то то, ну чекай секунду, секунду. Чуєш, що вони не кидаються? Hello, my dear friend.
Ось свого кита зніми.
Ага. Яко?
Ловить на вудочку.
Де?
Вот, подивись, во вудочку ловить.
А, бачу.
Берегу йде, бачиш?
А, він сказав, що він там ловить взагалі. Друзі, всім привіт! Я знаходжуся вже в США рівно тиждень і два дні. За ці дні знайшов собі роботу. Малярка, працюю на українця. В принципі, робота не важка. Ну, для початку для мене важка, я ще звикаю. Ось. Ну що, тут Америка є Америкою. Робота, дім, робота. Е, магазин продуктів раз в тиждень, є змога поїхати серед тижня. Ну, можна попасти, але вже ти приїжджаєш додому, вже треба лягати спати. Хоча режим тут дуже на такий, на любителя, скажімо так. Спочатку мені було такий ефект вау, типу, як тут все класно, як на вітрині, все красиве, таке об'ємне, масштабне. Тепер я розумію, що це такий собі вулик, де кожен робить свою справу, і особливо заробітчанин або нелегалів, українців, біженців тут е, нічого доброго не чекає, я так це розумію. Ну, подивимося, це тільки перший тиждень, я зробив перші свої долари. Е, нелегко мені це було, але в принципі звикнути можна. Е, от, подивимося, можливо, сьогодні вдасться піти десь з дітьми на озеро прогулятися. І це буде для мене круто. Типу, <laughs> вже тиждень тупо робота, дім, сплю, робота, дім, сплю. От такий режим.
Зупинився я у родичів, от в такому будиночку. Зараз проживаю. Ось так живуть американці. Все, газончики пострижені. От. Ну, тут не найкращий газон, але в принципі ось так це все виглядає, все красиво. От зараз після риболовлі роблю, смажу рибку з ребрами. Отут новий рецепт, bluegill називається рибка. Ось такі от ребра тут смажаться з соміками catfish. От. Перше питання, яке я би хотів показати і розказати, U four U, наприклад, саме основне, що вам треба зробити, це отримати хоча б термін, тимчасові права. Для цього потрібно підготуватися, сто вісімдесят сім питань. Взагалі в базі, йдете здавати, нічого не потрібно, бажано взяти з собою форму I дев'яносто чотири, взяти з собою Fishing License, тому що там буде ваша адреса, зробити її можна в онлайні, посилання буде під цим відео, де робити Fishing License. Тобто я і права собі зробив, і Fishing License, тобто два в одному я в виграші. І сідаєте, підходите, вас перевіряють зір, ви сідаєте здавати тести, сорок питань, десять помилок можна допустити. От. Я здав з другого разу, бо перший раз я взагалі не готувався, так просто пішов і не здав. Другий раз було так само не дуже легко, але в принципі, якщо людина більш-менш, то можна здати досить легко. От. Про остаточні такі постійні права буде інше відео. Ось. Ну, ось це все. Це було презентаційне відео про те, як потрапив я в США. Далі я розкажу про так званий туберкульоз тест, про всякі бенефіти різні і взагалі, що тут робити українцю, який тільки прибув, чи з сім'єю, чи сам. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші запитання, підписуйтесь на мій інстаграм. Всім пока!